А Настя Каменських на концерті заговорила про почуття.
Англійською. Про почуття?
Так, ну це нормально, вона дівчинка, їй хочеться, всім хочеться, і дівчаткам, і хлоп'яткам.
Під час концерту вона, ймовірно, хотіла поділитися якоюсь особистою історією, але раптово передумала. В нас є відео.
Коли кохання виявилося помилкою, було таке?
От як в мене з Потапом в голові, от як в мене з Потапом.
Андрію!
Стоп! До якого це Андрія вона кричала?
До звукорез.
Кохання виявилось помилкою.
Звукорежисера.
Андрію! А де це вона виступала, до речі?
Це був концерт у Варшаві, якщо я не помиляюсь.
А, цікаво.
Ну, я то думаю, чому мене на концерт.
Це Diamond Hall чи ні? Чи Diamond Hall?
Diamond Hall у Празі.
Це у Празі, да.
14 лютого Олег Винник, Diamond Hall Прага.
Що сказала Настя Каменських, якщо вони почули? Кохання виявилося помилкою.
Так просто так вона до нього зверталася, чи це з коханням якось пов'язано?
Та щоб він увімкнув їй пісню.
А, господі боже мій. А то просто ти так романтично починаєш, якось Андрія туди цей, значить, приплітаєш. Я вже думав, ну куди? Вже думав летіти спасати Потапа. В нього ж серце стане, коли він дізнається, що щось не так.